Шановні колеги, прошу системи перерахувати. Дякую. Україна! шановні колеги, потім видавати день підтримати за основу. Додатків один тривает сім є пропозиція за основу. Підтримається цілого. За 2. Таке питання, щоб депутати зрозуміли. Дотація перехідна, вона переходить на наступний рік ці 15 мільйонів. Субвенція повертається. Студенція ще вирішується питання, чи вона повертається. Сьогодні державний так, харчування ми вже в цьому році навіть не будемо фінансувати. Це розпорядження кабміну від вчорашньої дати, ми вчора тільки 4 години вечора дізналися. І на даний момент з департаментом фінансів Мінфіном з'ясовуємо, чи ця субвенція нам залишиться на наступний рік, чи не заберуть її на завтра. А дотація, додаткова дотація, яку ми направляємо на провели та водоенергію, вона перехідна, але ми все-таки сподіваємося, що ми сьогодні ще встигнемо її. Проплатити. Та субвенція, яка у нас надійшла на містечко ВПО 188 тисяч, ми вже не будемо її фінансувати, вона вже не пройде, але вона перехідна, вона залишається на наступний рік на бізнес залишки. Є питання Ні. Є пропозиція в цілому? спрошу Було професійне свято. Нарешті нагорода знайшла свого героя. Професійне свято це день місцевого самоврядування. Я хочу нагородити імені Київської обласної ради нагрудним знаком за заслуги перед Київщиною, і, напевно, не тільки перед Київщиною, перед нашою державою. Чуканова Олега. І на цій приємній ноті я хочу привітати вас з прийдешніми святами, з наступаючим новим роком. Подякувати за вашу співпрацю і роботу, за те, що ми на сьогоднішній день закінчуємо рік. І є в принципі, вже показники перевиконання бюджету, враховуючи, що приймаючи даже програму по територіальній обороні, ми її перевиконали. Сьогодні це складає сума 210 мільйонів. Е, вчора ми відвідали і передали від е, нашої громади Мавіки 3-й штурмовій бригаді. До речі, замкомандира бригади передавав всім велике вітання і велика вдячність. Це велике вітання, вдячність і е, передавали в тому, що сподіваються на співпрацю в 2025 році. Тому, е, Хлопці дуже великий заряд енергії, який хотілося б кожному з вас передати. Дійсно, велика подяка за підтримку, тому що вони потрібні. В середньому Мавік живе на їхній лінії фронту 10 годин, щоб було розуміння. Тому така ситуація. Оголошую, засідання закрите.